Привітки усім! Зараз хочу вам зробити невеличку розпаковочку. От такі мені прийшли новиночки, отакий цікавий кулон аметист. Прям як кристали. Потім отака цікава друза агата. Дивіться, яка вона всередині буває, якщо її розколоти отак от. От у мене є такі нерозколоті ще невеличкі друзи. От дивіться, а ця от така розколота. І от всередині у неї така от краса, от такі кристальчики. Потім є ще така друза аметиста. Дивіться, яка красива. Тут вона на такому в скалі росте. Отак от прямо аметист. Дуже гарний, блискучий. От такий ще камінець. Авантюрин зелений. Цитрин. Такий красивий. Потім є камінець піріт. Такий от піріт. Обманка золота. Такий піріт блискучий. І тигрове око камінець. Теж, можливо, кому треба. Так от він знаходиться. Трошки тільки шліфований. Так, такі новиночки. І також мені прийшов набірчик для того, щоб я буду вам робити прикраси. Отакий от є, прийшов, дивіться, набір, така якби каблучка, джгут такий для кулонів. Потім отакі цікаві можна робити браслетики, розумна проволочка. От також такий для чокерів, отакий чудовий джгут. От також до них йшов такий пінцетик, от, щоб брати бусинки. Отакі цікаві кусачки теж. І отакий набір різних, от що я вам роблю, прикраси, сережки. От такі різні, ну от, для кулончиків. Різна така фурнітурка. Теж набір прийшов такий. От, і також такий джгут еластичний 0,5 мм. Отакий, на який я вам роблю браслетики. Такий ще теж прийшов мені додатково. От, і ще хочу вам показати, що мені прийшли от такі от цікаві карти Таро. Дивіться, які вони навіть йдуть якби з розшифровкою, правда, вони англійською мовою, ну це, в принципі, не страшно.
Зараз можна в Google перекладачі, просто фотографуєте якусь карту чи якийсь текст англійською мовою, натискаєте там кнопочку «Перевести на українську мову» і вам за секундочку переводить значення цієї карти. Правда, трошки буває там ломана така мова, але тим не менш все рівно можна зрозуміти. Така от цікава колода. 78 тут у нас карт. І от зараз подивимося, які у нас, трошки пролистаю, вам покажу. От такі. Можна як гру вдома використовувати її, не обов'язково там гадати, а просто часто, я от навіть читала, як можна як гра просто використовувати. От цікаво, да? Загадуєте якісь бажання і просто як гру використовуєте. Отут от навіть є опис до різних карт. Все, що теж цікаво, да? Можна буде ну, трошки поперекладати. Google. Тут з цієї сторони у них у всіх такі, от з цієї сторони, от така от, якби друга сторона, всіх однакова. От, а з цієї сторони отак, от такі карточки цікаві. От такі от карти. Тут написано багато чого. Аж мені цікаво поперекладати їх. Деякі зрозумілі слова, деякі ні. Ну і от можна, як збираєтесь, використовувати їх просто як гру, не обов'язково там використовувати як гадання. От. Ну, як буває, там по книжці <laughs> гадають, якби, да? От. Ну і так можна, загадуєте бажання і, ну, або якісь питання, яке ви хотіли би, ви достаєте карту і вам випадає тут прям розшифровочка трошки є. Бачите, тут слова можна розшифрувати. Не тільки картинка, а ще й різні розшифровочки. Отакі от різні тут картиночки класні. Різноманітні. І тим паче з описом. Такий король сидить, отакі от різні, дуже багато тут зашифровані цікаві такі карти. Можу вам теж показати різні такі картинки. Вон якісь мечі, тут багато чого. 78 карт, дуже багато. І також ще одні карти такі взяла, дивіться, які метафізичні карти. Карт Written by. Ну, такі дуже гарні якісь, да? Цікаві. Ой, мій селеніт трошки нахилився.
От такі теж дуже гарні картиночки. І зараз теж подивимося, що тут у них, скільки тут їх є у нас. Ці повинні бути взагалі дуже гарні. Такі, як якісь феї, дивіться, якісь. Це гроші, от написано, дуже гарні. Ці такі взагалі красиві дуже. Мені вони сподобалися просто як якісь там, якщо там була розшифровка, ну, з цієї сторони подивимося, з цієї сторони отака теж дуже гарна сторона. Ну, тут вони однакові з цієї сторони, а тут взагалі, дивіться, є така прямо як якісь феї. І тут же теж і назви у них є. Forward get to ready positive change. От, для позитивних якихось змін карта. Оце взагалі тут просто можна розглядати як якась такі цікаві картинки. Go for it. Ой, які цікаві, дивіться, тут якась жар-птиця прямо. Гарна така. І тут прям феї, просто реально якийсь художник дуже гарно малював. Оце я взяла, просто реально мені сподобалося дуже них. Це такі карти янголів, да? Вон янгол, Angel of Miracles, ангел мрій. А це такі просто навіть позитивні якісь такі емоції викликають, правда? Отакі цікаві карти. Оця. Можна роздивлятися дуже багато і от, дуже позитивні. Ваш вибір, он choice, вибір. Різні, отака, children, якась дитяча. Карта з таким цікавим тигром в квітці. От уже фантазія художника взагалі. І оця от якась така фея, наче. Live, живи в цьому моменті. Потім що тут? Креатив, вон оцю тут. Це взагалі шикарна картинка така з піаніно. Дуже гарно. Оця взагалі теж дуже гарна, така прямо з бульбашками. Дельфін називається. Не, ну, don't worry, be happy тут, да? Не, ну, як це? Не <laughs> волнуйся, будь щасливим, не переживай, будь щасливим в цьому моменті. Да? Така от дуже класна. Якісь русалки, якісь таке все. Фантазійне дуже такі карти гарні. І дуже гарні такі кольори, такі тепло, зелено, такі приємні, приємні, дуже гарні. Да? От навіть такий якийсь дракончик, але все рівно. Он дракон, але все рівно дуже такий гарний, приємний, такий от енергетично Animal Bond. Прям якийсь релакс, правда? Не карти, а якийсь релакс. Дуже чудові. Просто навіть їх можна медитувати під час, як їх розглядаєш. Красота. От з вами хоч порозглядаю такі чудові, як якісь казкові навіть. Оцей тигр якийсь такий, легенди. Дуже красиві. Вон які, дивіться, які одна краще іншої. Малюночки дуже гарні. Красота. І таких дуже багато тут карт. Отак, отака. Дуже багато цікавих малюнків. Дуже мені ці карти взагалі сподобалися. Прям красота. Можливо, на якомусь стрімі з вами ще їх порозглядаємо. Отакі красунчики. Це всім чудового дня. Пока-пока. До зустрічі в нових відео. Пишіть коменти, чи сподобалися вам такі карточки, чи карти, чи ви захоплюєтеся картами різними таро або такими гарними фантазійними картами фей. Це реально якісь такі цікаві. Дуже мені оці ось сподобалися взагалі. Дуже гарна від них така цікава енергетика від цих карт. Все, всім чудового дня, до вечора. От, гарного вечора. Пишіть в коментах, як вам сподобався такий огляд. Пока-пока.